Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую надзвичайно смачну, ароматну і трохи гостру аджику з кабачків. Цей рецепт перевірений роками. Проста заготівля, яка ідеально смакує до м'яса, картоплі чи просто на хліб. А ще чудово зберігається і має гарний вигляд у банці. Якщо шукаєте, що приготувати з кабачків на зиму, цей варіант вартий уваги. Спочатку підготувала овочі. Для рецепта беру три кілограми кабачків, п'ятсот грамів моркви, п'ятсот грамів солодкого перцю, півтора кілограма помідорів, чотири великі головки часнику і трохи гострого перцю. В мене він сушений, але можна взяти свіжий або навіть мелений. Усі овочі вже помиті та почищені. Починаю нарізати. Солодкий перець ріжу на четвертинки. Моркву навпіл або на чотири частини. Дрібну залишаю цілою. Морква соковита, домашня. Вона додає густоти та легкої солодкості. Кабачки молоді, зі свого городу. Шкірку не знімаю, бо вона ще м'яка, насіння теж майже невідчутне. Нарізаю брусочками, щоб зручно було перемолоти. Помідори стиглі, соковиті. Завдяки ним аджика буде ніжною і соковитою. Ріжу на четвертинки, щоб не забивалась м'ясорубка. Далі беру м'ясорубку і перемелюю підготовлені овочі. Кабачки, моркву, перець, помідори і гострий перець. Якщо немає м'ясорубки, можна використати блендер, але текстура буде зовсім інша, буде схожа на кабачкову ікру. А з м'ясорубкою якраз те, що треба, злегка відчутні шматочки. Кожен овоч у цій аджиці грає свою роль. Кабачок дає основу, морква – солодкість, перець – аромат, а помідори – соковитість. А гострий перець і часник вже роблять характер, гостринку і пікантність. Все перемолола, викладаю масу в велику каструлю. Додаю дві з половиною ложки солі, сто грамів цукру і сто грамів рослинної олії. Ставлю на вогонь. Коли закипить, варю тридцять п'ять-сорок хвилин. Періодично помішую, щоб нічого не пригоріло. За п'ять хвилин до готовності додаю пропущений через прес часник. Я взяла чотири головки часнику. Якщо хочете, щоб аджика була більш гострою, можна додати більше часнику або ще трохи гострого перцю. Після часнику вливаю сто мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету і варю ще дві-три хвилини. Знімаю з вогню, розкладаю гарячу масу по банках.
Накриваю кришками і закручую ключем. З цієї кількості продуктів у мене вийшло вісім півлітрових банок і ще невелика тарілочка до вечері. Дуже смачно просто намазати на хліб, подати до м'яса або овочів. Аджика виходить яскрава, злегка гостра, з насиченим овочевим смаком і приємним ароматом. Готується легко, зберігається добре, саме те, що треба на зиму. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось, всім нам миру і добра. Хай щастить!